У завершальній домашній зустрічі мукачівці приймали у рідних стінах одного з аутсайдерів ліги – рівненський «Верес». У першій половині зустрічі був зафіксований нічийний результат 1-1. А от у таймі другому мукачівці використали свою перевагу сповна. Як підсумок, у ворота команди з Рівного влетіли 6 м'ячів. Героєм зустрічі сміливо можна назвати Євгена Підлепенця, який відвантажив у ворота суперника 4 голи. Також по м'ячу на свій рахунок записали Баятян, Ярошенко, Пукіш. Верес відповів голом і у другій половині, однак розгрому було не уникнути. Тож 7-2 – більш ніж переконлива перемога «Мункача» перед важливим завершальним матчем групового етапу проти лідера групи ФК «Львів». У турнірній таблиці «Мункач» йде на третьому місці. Відстань до другої сходинки всього лишень один пункт.
Наступну середу дуже важлива гра. Нам треба здобути там, ну, хоча б одне очко, щоб вийти в фінал. Це наша мета. Ми або все, або нічого.
В Ужгороді збірники. Впродовж двох днів у обласному центрі Zakarpattya тривала підготовка молодіжної збірної з футзалу. У спорткомплексі «Зінедін» молодіжна збірна України Ю-21 розпочала підготовку до двох поєдинків проти молодіжної збірної Словаччини. Матчі, до слова, завершились двома перемогами жовто-синіх. Разом із командою до Zakarpattya прибули президент Асоціації футзалу України Сергій Владико та головний тренер дорослої збірної України Олександр Косенко. Кажуть, Ужгород прийняв гостинно, а тренуватись тут одне задоволення.
Нам все нравится, условия просто супер. Все, зал, гостиница, природа. Но у нас нет задачи победить кровь из носа. Там. Мы едем для того, чтобы ребята ощутили атмосферу сборной, чтобы привыкали к международным играм, пусть это Ю-21, но чтобы те, которые попадут в национальную сборную, уже, так скажем, адаптировались уже к этим играм международного характера. Многие ездили в Иран, сейчас Словакия, будем еще проводить спарринги, постараемся с топовыми сборными, европейскими или там мировыми, как получится, вот, чтобы ребята уже, выходя играть с Испанией, с Италией, чтобы не дрожали коленки у них.
Хлопці зібрались, провели втягуючі тренування. Вони вже провели дуже важкий сезон, вони вже одною ногою у відпустці, тому хочемо, щоб так воно було підтримуючи ці навантаження і щоб вони з гарним настроєм поїхали відпочивати.
Під завершення тренування на вболівальників чекав товариський поєдинок за участі збірних УФЛ та апарату Асоціації футзалу України. 6-7 на користь гостей.
В принципі, ми це практикуємо і в національній збірній практикуємо, і так само і за кордоном, коли ми зустрічаємось, ми проводимо такі товариські матчі. Це зближує, це дає якусь неформальну обстановку, ділимося якимись своїми враженнями, тенденціями футзальними, якісь поради можна почути, як ми приймаємо ці поради, так і ми даємо поради. Тому це дуже чудова ініціатива. Все ж таки ми футзальні люди.
У матчі четвертого туру Боржава – Минай зустрічалися команди, які поки займають протилежні місця у турнірці. Минай за три поєдинки на вершині, у той час як Боржава внизу, без жодного залікового пункту. Втім, як показує практика для будь-якого суперника, незалежно від статусу, матчі у довгому даються важко.
Такі ігри ми маємо вигравати дуже легко. Але настрой на кожну ігру має бути відповідно як на чемпіонів, так і на аутсайдерів. Тобто не має бути ні розслабленості, ні недооцінки суперника. Має команда виходити і вигравати, набирати очки.
Проте вже з перших хвилин Минаю вдалося взяти гру під контроль та піти вперед. Хоч першу половину тайму гості більше розкочували м'яч по полю, шукаючи можливість увірватися до карної площі господарів. Першу небезпечну нагоду в матчі створили гості на 14-й хвилині. М'яч з правого флангу долетів до Машталіра, який головою спробував замкнути, але мимо. Далі атакувати йшли господарі. На 20-й хвилині після виконання штрафного головою пробивав Якуб. М'яч пройшов поряд зі стійкою, що неабияк засмутило капітана Боржави. Гості постійно намагалися вириватися в атаки, але попри удари у бік воріт до голу справа не доходила. Через відсутність реалізації минайці почали помітно нервувати. Контратаки господарів теж ставали все далі небезпечніше. Але вже незабаром гостям вдалося відкрити рахунок. На 36-й хвилині Пеняшко, прориваючись у штрафну, пробив у поперечину. На добиванні точно зіграв Машталір 0-1. Після пропущеного голу довжани, певно, не зуміли зібратися з думками. Вже хвилину по тому господарі пропустили вдруге. Майстерним ударом з центру відзначився Микуляк 0-2. 5 хвилин по тому гості забили і третій м'яч, але арбітр зафіксував фол з боку Машталера на воротареві. Другий тайм був менш насиченим на гольові нагоди. Команди вже не надто рвалися вперед. Гості далі впевнено володіли м'ячем, а господарям для атак банально бракувало сил. Таку картину важко було спостерігати і самому тренеру Боржави. Та на 77-й хвилині Минай дотис. Машталір віддав пас на Пеняшка, той пробив точно у кут 0-3.
У підсумку рахунок таким і залишився до фінального свистка.
Результат закономірний, так як команда «Минай», фактично професійна команда, маючи висококваліфіцірованих гравців, вони створили багато моментів, яких фактично 100% реалізували. Створюючи моменти, ми не можемо реалізувати, відповідно, граючи без нападаючого, граючи п'ятьма полузащитниками, важко добитися хорошого результату. Я думаю, надолужимо, тим більше граючи вдома з важкими суперниками, з Севлюшем показали змістовну гру, зараз чуть-чуть не допрацювали, відповідно, такий результат.
Проте, попри рахунок на табло, головний тренер Минаю грою підопічних незадоволений.
Люди, которые выходят на футбольное поле, должны выкладываться с первой до последней минуты на 100%. Я катастрофически недоволен сегодня, что некоторыми человек 6-7, такое ощущение, что они одолжение делают не мне, и футболу, и вообще и команде. Должны выходить и играть в football. С результатом я доволен, но игрой некоторым футболистам мне надо задуматься. Это неправильно и так не надо. И на football надо выходить. Посмотрите, Довги вышли и бьются, как умеют, но они играют, бьются. А мы выходим на полусогнутый, все, мы обыграем, мы мастера. Ничего мы не мастера. Мастера играют в Лиге чемпионов за Реал, за Барселону. Мы такие же все здесь играем на область. Если так будут дальше относиться футболисты к своим обязанностям, ну, думаю, будем прощаться, будем говорить спасибо за football.
Далі Минай готуватиметься до матчу з Середнім, а от Боржава гостюватиме у Свалявської Поляни.
Середнянці зуміли декласувати опонента і здобути впевнену перемогу 4-0. Дубль Анатолія Нурієва, а також голи двох Василів – Куделка та Якими, принесли господарям чергові три пункти.
Дуже команда добре заграла. І хочу подякувати команді Рахова. Молода перспективна команда. Я думав, що красива гра була і все те, що ми планували, хлопці зробили нормально.
Ну, у нас ми 1-2 роки хочемо втягнутися просто у вищій лізі, подивитися, потренуватися і зростати, піднімати свою молодь, акцент на корінних жителях міста та району.
Вперше у сезоні зі старту матчу з'явився Анатолій Нурієв, головна загроза середнянців. Він, до слова, святкував у цей день іменини, тож зумів припіднести подарунок і собі, і команді.
Игра была достаточно интересная, мы полностью вели игру. Да, очень сложно играть на искусственном поле, у нас было много моментов, очень много, но с реализацией у нас проблемы. Вы видели это и в Виноградове, там был, и у меня был момент в том числе такой, что надо было забивать, но, видите, будем что-то стараться делать, чтобы забивали чаще и больше.
Середнє перемагає у рідних стінах одного з аутсайдерів і продовжує боротьбу за призові місця.
Перший гострий момент відбувся на 8-й хвилині. Жаренко заробив небезпечний стандарт. До воріт було близько 20 метрів. Сам постраждалий взявся його виконувати та пробив трохи вище правої дев'ятки. На 16-й хвилині Назаренко вивів Ковача на рандеву з кіпером. Бучок відбив. Через 2 хвилини схожа атака, але тепер Ковач розрізною передачею виводить Арделяна 1 на 1. Бучок знову відбиває. На добиванні перший Соскида, однак вище воріт. Полянці з відповіддю не забарилися. На 22-й хвилині Олександр Міклош зі штрафного поцілив у поперечку, а на 33-й хвилині рахунок був відкритий. Стегура на правому фланзі накрутив двох суперників і прострелив вздовж. На протилежному боці ніким не прикритий Олександр Міклош вразив пустий кут воріт.
Не забили два момента хороших, потом пропустили гол, и тяжело уже было отыграться в первом тайме. Но думаю, после указаний тренера в перерыве команда смогла собраться и понимала то, что нужно зарабатывать дома 3 очка перед такими играми на выезде.
На другий тайм ужгородці вийшли зарядженішими, але полянці теж не збирались відсиджуватися у захисті. І все ж на 58-й хвилині господарі вирівняли рахунок. Трухан віддав довгу передачу у штрафний майданчик на Арделяна. Той відкинув під удар Соскиді, і Руслан не сильним, але точним ударом робить рахунок 1-1. Ужгород не сідав, але тривалий час рятівного голу так і не було. Вже на компенсованих хвилинах Соскида здобуває для своєї команди переможний результат. Гольова передача у активі Білінського 2-1. Поляна у цьому матчі награла як мінімум на нічию, але Соскида вкотре рятує ужгородців.
Хочу подякувати нашим вболівальникам за те, що вболівають за нас. По-друге, також хочу привітати команду з характером, з перемогою, яка відбулася на характері. Це дуже важливі були очки, 3 очка, оскільки у нас було порівну очків із Поляною. І для нас дуже, дуже важлива була ця перемога.